Я би хотів би зараз коротко е, помолитися про те, що Бог відкрив наші серця, і ми слухали це слово і цю історію, яку ми давним-давно вже знаємо, як вперше, і ми могли взяти щось для себе як вперше, і дійсно, що Бог говорив до нас. Е, тому я зараз буду молитися, якщо ви хочете стати на ноги, ви можете це зробити, це буде коротко. Боже мій, я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти доручив нам своє слово, Господи, і дякуємо Тобі за те, що воно залишилось для нас, Господи. Прошу, благослови нас, щоб ми його дійсно чули, Господи, і сьогодні, як вперше, стукай до наших сердець, Господи, говори до нас, Господи, благослови всіх нас, щоб ми були чуйними до Тебе. Амінь. У мене до вас зразу питання, я люблю починати з питання, хто така добра людина? Ви можете говорити вголос, якщо вам е, дозволяє це. Хорошим характером. Хорошо. Можете між собою поговорити, обсудити, що таке добра людина. Сьогодні ми будемо багато говорити про доброту. Про доброту ми будемо говорити багато. І те, що казав Віталік спочатку, це буде дві проповіді на одне місце. Тому люди, які є в залі, які збирались піти раніше, або люди, які збиралися послухати першу проповідь і виключити другу, це поганий вибір. Того, що ми будемо з Славіком сьогодні говорити про дві сторони однієї тієї самої історії. І тому, якщо ви бачите цю проповідь, наша медіакоманда їх розрізала на дві, то послухайте ще другу, будь ласка. Того, що е, моя проповідь – це, можливо, навіть і не в проповідь, а вступ до Славікиної проповіді. Е, того я би хотів би, щоб ви це тримали на увазі, були уважними протягом всього цього зібрання. Е, Мама завжди казала, мам, хто з трьох дітей найдобріший, ти казала завжди? Антон. Експертна думка буде лунати зараз про доброту. Е, ми будемо з вами читати Марка, десятий розділ, продовжуємо читати з сімнадцятого вірша. Марка, десятий розділ, з сімнадцятого по двадцять п'ятий вірш будемо читати. І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». А він відказав йому: «Учителю, це все виконав я ще змалку».
Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі, іди розпродай, що маєш, та вбогим роздай. І матимеш скарб ти на небі, потому приходь ти, іди вслід за мною, узявши хреста». А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: «Як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». І учні жахнулися від слів Його, а Ісус знову у відповідь каже до них: «Мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому Боже Царство ввійти». Перед нами і перед Ісусом був приклад об'єктивно, це об'єктивно, дуже доброї по людським міркам людини. Як він прийшов до Ісуса? Він прийшов, він вклонився, він впав перед Ним, він питає в нього про те, як йому стати кращим. Тобто він не вважає, що він зробив абсолютно все. І потім Ісус в нього питає, то ти роби, роби отаке, отаке. Він каже, то я це роблю. Ну і, і люди навколо стоять і думають, вау, це людина дуже добра, це людина, яка виконує закон, це людина, яка краща, ніж більшість інших людей. І складається таке враження, що ну, це ідеальна, ідеальна персона. Він заможний, Бог його благословив, він виконує закон, і, і більше того, він не те, щоб пишається цим, він іде до Ісуса, щоб, може, ще щось я можу зробити, бо таке враження, що я роблю все, але щось ніби не вистачає. Цікаву річ я вам скажу, що Боже Царство можна здобути добрими ділами. Можна. От тільки людина не є добра. Назва і ціль моєї проповіді сьогодні негативна. Я хочу сьогодні вам всім довести, що ви не є добрі. Я не є добрий. Десь місяці два тому на роботі був, е- і ми мали таку розмову з моєю колегою, і я розказував суть благодаті, що будь-хто, будь-коли, неважливо, скільки він нагрішив, він може прийняти Ісуса Христа, і все буде добре. І коли говоримо про таких людей, як вона, як моя колега, то, в принципі, все логічно. Коли я розказую за якихось жахливих людей, які приймали Ісуса Христа протягом свого життя, і вони були спасені, вона каже, мене злить те, що ти говориш зараз. Того, що я живу морально, я добра людина, я нічого дурного не роблю, я доначу, я допомагаю іншим людям. Мене злить, що я на таких самих правах іду в пекло, як та людина, яка робила все життя жахливі аморальні речі. Це нечесно.
Якщо ви багато років віруюча людина, або ще гірше, дитина віруючих батьків, то в нас є з вами велика небезпека забути, що ми не є добрі. Спочатку я жартував, що, ну, мама сказала, не я, ти сказала, що я найдобріший з трьох дітей. Але я вам можу розказати все своє дитинство, і це ідеальні умови. І ззовні це виглядає десь подібно, як цей е, молодий юнак багатий, тільки я не багатий. Е, я ніколи не матюкався в школі. Мій дід був пастором. Мене, е, я народився в християнській сім'ї, тато взагалі Біблію друкує. Е, я покаявся в дев'ять років, е, викладав в недільній школі, співаю в групі, стою, проповідую. І ззовні може здатися, що кращих кандидатів на, на те, щоб бути спасенним, нема. Я все життя був в віруючому оточенні. І я би мав би бути добрішим за інших людей. Запитайте мою сім'ю, чи я добрий. Вдома. Тіну запитайте. Запитайте мою групу в недільній школі або в таборі. І ви почуєте багато всього. Десятий розділ, вісімнадцятий вірш. Ісус сказав йому: чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Це сучасний переклад. Ісус тут не заперечує, що Він є добрий. Але Він говорить, що нема ні однієї доброї людини на цьому світі і ніколи не було. Антон, таку, такі, таку заяву треба довести. Хіба в Біблії нема повно класних, добрих людей? Ну, ми ж знаємо, і багато з них Бог сам ставить нам в приклад. Є, є такі люди, але ніхто з них не був добрим. Давайте пройдемося по, по декількох з них. Адам – єдина досконала людина, яка дійсно не знала гріха, яка дійсно була цією доброю людиною в якийсь певний проміжок часу. Мав мирне, досконале життя, був в, в мирі з природою, з творінням, з дружиною, сам з собою. Він це все мав, не послухав Бога, обрав гріх, приніс смерть на все людство. Авраам, чоловік, якого сам Бог називає, е, він його обрав, щоб будувати стосунки, називає потім його пізніше своїм другом за його послуг. Двічі підсовував свою дружину іншим чоловікам. Своїми методами хотів прискорити Божу обітницю і цим самим створив інший, конкуруючий для Ізраїля народ, який вже тисячі років з ним воює і є ворогом. Мойсей, мудрий вождь великого народу, вивів ізраїльський народ від самої потужної імперії того часу. Е, приніс людям Божий закон і світився, коли це робив, буквально світився, настільки він був близьким до Бога.
На рівному місці, вже стільки всього пройшов, але от вже під кінець свого життя не послухав Бога, розлютився, проявив гнів, зробив не те, що Бог йому сказав, і був за це покараний. Останній приклад, який я вам нагадаю. Давид, найкращий цар Ізраїля, до якого рівняли всіх-всіх царів. Єдиний, хто не побоявся Голіафа, вийшов проти нього, малий пацан, без, без зброї, без нічого, вийшов проти нього, вбив того, що він говорив дурню на Бога і на його народ. Що зробив? Розлінився, сидів вдома під час війни, переспав з чужою дружиною і вбив її чоловіка. І ти дивишся на цих людей, яких ми, в принципі, згадуємо дуже часто з хорошої сторони, і вони не є добрі. І якщо ці люди, яких Бог ставить нам в приклад, не є добрими, то як ми можемо сьогодні вважати, що доброта – це частина нас, що ми маємо це в собі? Ти можеш бути найлагіднішою людиною в Біблії, тебе Біблія так може називати. Ти можеш бути наймудрішою людиною всіх часів, другом Божим, муж по серцю Божого, але ти не можеш бути добрим сам по собі. Але є надія. І цей вірш, це місце ми ще не читали. Марка, десятий розділ, двадцять сьомий вірш. Це єдине світле, що я вам хочу зараз сказати, все інше скаже вам Славік. Марка, десятий розділ, двадцять сьомий вірш. Поглянув на них Ісус та й каже, для людей це неможливо, але не для Бога, бо для Бога все можливо. Амінь.